Доброго вечора, ми з України. Я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірнього випуску по понеділках. Дивіться, на Росії трошечки злість іде. Злість іде, отчаяние – це як відчай, розпач трошечки є. О, ну давайте вже подивимося, як вже карти почали випадати. Ноша непосильна, якесь дволічіє у них іде, дволикість, так? І не до обіцянки. Хтось не дотримав своєї обіцянки. Невже це був Зеленський? Завжди бачу, як десь отако близнюки, це для мене Путін і Зеленський. Пу і Зе. Оце два вони. От. Один такий, знаєте, з боку припьоку. Дуже хоче бути похожим на Путіна. Не вийде. Чому не вийде? Тому що ми в Україні. В Україні такого не прокатить. Надовго все рівно. Дивіться, я не бачу тут, що щось змінюється. Єдине, що тут, знаєте, якесь іде емоційне розчарування. Емоційне розчарування. Як в нас кажуть, друг подвел. Ось так. Друг подвел. Тобто Зеленський не дотримав свого слова. Я можу тільки так казати, хто ще міг Путіну щось пообіцяти і не виконати. Ну, давайте тоді вже конкретніше подивимося. Був це Зеленський. Дві карти випало. Це був Зеленський. Це були якісь західні партнери і, можливо, Китай. Давайте візьмемо ще Китай. Да, якийсь заляканий пу. І так, дивимося. Так, Зеленський. Він і половини не виконав те, що його просили. Ви знаєте, хоч він так старався, все рівно ускладнилися тут західні. А західні ще шмагають Путіна і його. Ось, Китай. Китай, він трошечки, знаєте, в стороні курить цей бамбук. Ось, Китай, він собі взяв таку нейтральненьку позицію. Ось, Китай йому нічого не обіцяв. Європа теж ні. Тут ось тут навіть половини не виконав Зеленський те, що він обіцяв Пуйлові. Давайте тепер дивимося, чи змінилися якісь плани на Україну.
Тут працюють якийсь новий скандал. Зараз ми подивимося, зараз я подивлюся. Щось тут робиться. Якась нова ідея в них з'явилася у пуйлів. У пуйлів <laughs> з'явилася нова ідея. Так, нульовий аркан теж вийшов, теж це підтверджує. Тобто тут є якісь нові плани, працюють над якимось новим проєктом. І це дуже швидко має бути, наскільки я розумію. Це, знаєте, воно під грифом секретно, так? Але якась нова запальничка, давайте скажу я так. Це може бути і дійсно ядерка, але чомусь ні, от не відчуваю я, що це може бути ядерка, це може бути щось інше, стосується територій. Або вони намилились нові території заграбастати в Україні. Ось. І щось тут нове готують вони. Якийсь новий штурм, якийсь новий... Щось тут нове. Працюють вони над цим. Тренуються. Дивіться, це може бути що завгодно. Це може бути полігон коло Білорусі. Верніше, в Білорусі, так? Це може бути, як я сказала, ядерка, але скоріше за все ні. Це може бути десь ще якийсь фронт. Щось тут назріває. Давайте я так скажу. Я вже казала, я не дивлюсь російських цих новин, я не знаю, що звідти там нове йде, що у них там відбувається. Ось. Але ось мені карти показують, що щось якась двіжуха назріває. Це навіть не скандал, це готується, тому що випали такі дві карти. Одна має, знаєте, таку різко, швидко, напад, зненацька і тренуються. Поки що це під колпачком. Поки що це обмежена кількість людей знає про це. Що це таке? Це може бути, вже сказала я, якийсь новий напад. Можливо, навіть напад на якісь інші території, як країни Балтії. Ось, може бути і це, може бути і Польща, може бути з Білорусі щось піти. Це щось нове, якась нова течія. Чи будуть вони мати успіх? Давайте подивимося. Тим більше, ось тут у нас нульове, тобто щось новеньке вони придумали. Пам'ятаєте, оце, що на Ізраїль напали, там же ж теж є душочок російський. І так, чи буде у них успіх? Тому що тут націлення на якісь нові території.
Зараз ми подивимося, чи буде в них успіх. Ні, тут, скоріше за все, буде провал. Провал. Це, знаєте, для них це недобре. Недобре, що вони так намітилися. Недобре. Дуже навіть недобре. Дійсно, ще одна карта підтверджує, що буде якийсь рух, так? Але я не бачу, що тут злість. Знаєте, в кінці злість і відчай. Відчай, злість, ну така, знаєте, до чортиків. Злість, що не вдасться. Хоча їм дуже хочеться. Тут трохи полякати, як я вже казала. Трохи полякати, трохи якось дестабілізувати в світі ситуацію теж може бути, але не вдасться. Так, в тих рамках, до речі, це може бути, дивіться, ось цей саміт, що зараз буде миру, це може бути Олімпійські ігри влітку, тому що тут дуже вони добре упражняються. І, як я казала, ця карта світу, вона може говорити, розходиться по всьому світу. Тобто, якісь провокації, якісь, розумієте, по лицарю мечів і карта роботи, і карта світу це однозначно якісь провокації у світі. Тобто, зробити, у них ідея така є. По всіх територіях, тому що вийшла десяточка. Тобто, їм паралельно де. Але не все вийде в них. Все рівно вони будуть злі, що не вийшло, що не вийшло. Ось, зриви буде дуже багато, дуже багато якихось розкриттів буде. Маленькі, дрібненькі успіхи у них будуть, але невеликі. Але це великий проєкт, щоб ви просто розуміли. Росія розробляє новий великий проєкт проти світу, мої дорогенькі. Тут уже проти світу йде. Проти цивілізованого світу. Ось якось так я це бачу. Якось так я це бачу. Так, коротенько ще дивимося маленького принца. Дуже маленького принца дивимося коротенько. І розходимося на сьогодні. Гаразд, дивимося, що покаже нам маленький принц для України на даний момент. Ідуть якісь переміни. Іде карта сонця, це теж дуже добре. Ось, боротьба. У нас ще дуже потужна боротьба за виживання, за любов. Якісь переміни йдуть в Україну. Ось, зміниться. Це навіть не риторика, а погляди зміняться. Зміниться напрямок, куди йде Україна.
Але все рівно біль. Все рівно нам потрібно пройти ось цю біль. Ще не пройшли ту біль. На жаль, ні. На жаль, ще не пройшли. Поки сидить Зеленський при владі, як просрочений, доті Україна ще не але ще маємо пройти. Ще дуже велике розчарування будуть. Відчай, розчарування, зневіра і біль. Буде ще, на жаль. Що чекає потім? Ну, щось добре чекає. Але до цього треба прийти з маленьким якимось початком, мої дорогенькі. Над цим треба працювати. Над цим треба працювати. Гаразд, мої дорогенькі, молоденькі, любі українці, україночки. Бажаю вам гарного вечора, мирної ночі. Допомагаємо ЗСУ, підтримуємо ЗСУ. Крім нас, у них нікого немає. У них є тільки ми. Влада їх не підтримає. Тільки ми. Разом до перемоги. Мирної ночі.